Друзі, всім привіт! Зараз рівно чотири місяці, як ми володіємо цим чудовим електрокаром denza N сім. І ми вже проїхали майже двадцять тисяч кілометрів на ньому, тому нам є чим з вами поділитись. І тим паче ви задаєте нам багато питань з приводу того, як себе показує ця автівка, чи є з нею якісь проблеми. Ось сьогодні ми вам відповімо на всі основні питання.
This is not a phase, my dear. Time heals the moment, but our hearts were frozen. Don't disappear. You were scared from not knowing, but I got a feeling that I'll be right here for the rest of my life. Just know that I'll give you love you'll never wanna share tonight. Tonight. But if the world isn't working the way that we found it when we were too young to love.
Ну, як ви бачили по заставці, сьогодні буде не лише наша автівка. У нас є чотири denza N сім. Перш за все, вони всі чотири автівки в різних комплектаціях, в різних кольорах, як кузова, так і салона. І одна з них навіть рестайлінг двадцять четвертого року в максимальній комплектації Ультра. Швиденько вас познайомлю з сьогоднішніми автівками. Це перша в нас задньопривідна з пневмопідвіскою в бронзовому кольорі, який коштував, до речі, три тисячі юанів при замовленні. І ця машина на такому світло-бежевому салоні. До речі, такий салон більше замовити вже неможливо. Другий електрокар – це наша особиста автівка, третя із п'яти комплектацій з додатково встановленими лідарами. Чорний колір на коричневому салоні з сірою торпедо. Третій – це у нас комплектація Max. Блакитна машина, також з додатково встановленими лідарами. І тут салон у нас слонова кість плюс сіро торпедо. Ну і єдина нова автівка, бо це у нас були тест-драйвовські машини. Комплектація Ультра, вже рестайлінг, сіра на сірому салоні, класичному. Одразу давайте про візуальні відмінності. Це морда. Да, в рестайлінгу вона стала така більш, не знаю, полога, мабуть, як на мене, в доресті вона така більш брутальна, як на мене. Але так як у нас це максимальна комплектація, у неї дуже цікаві диски. Дивіться, чорні такі спицеві. І все тільки в комплектації Ультра можна замовити саме отакий от малюнок. Ну, звісно, всі е, автомобілі комплектуються гальмами вентилюємими, плюс супорта Brembo. Ну і наразі ви бачите різницю в дисках. Ультра максималка. Це у нас стандартні диски до реста. В моєму випадку в мене вже кастомні диски від N-Sport. І задньопривідна версія йде на дев'ятнадцяти колесах ось таким от малюнком. Хочу наголосити, що ми вже відправили дуже багато запчастин на електрокари і на бензинові автівки, диски в тому числі. Тому, якщо вам треба запчастину до вашого автомобіля, будь ласка, звертайтесь до нас. Всі наші дані в дописі під відео.
Ну, давайте почнемо з самої болючої теми електрокара Denza, це, звісно, сідушка. В нашому випадку у нас двадцять шість тисяч кілометрів, саме більший пробіг всіх чотирьох машин. От моя сідушка. Да, вона трошки підзаминається, але це абсолютно нормально, коли у вас шкіра софтнапа в автомобілі. В будь-якому електрокарі, де не електрокарі, в будь-якому автомобілі таке також буде. Ну і плюс не забуваємо, що цей колір все-таки потрібно трохи хімчистити, тому одна хімчистка зробить його майже новим. Наступна автівка з пробігом п'ять тисяч вісімсот кілометрів на світлому салоні. Як ви бачите, сідушкою абсолютно немає ніяких проблем, вона майже як новенька. Нова машина в комплектації Ультра з пробігом на одометрі двадцять дев'ять кілометрів. Ну, як ви можете бачити, сідушка тут, як очікувалось, абсолютно ідеальна. Остання на сьогодні автівка, як ви бачите, в ній знаходиться наш менеджер. Звуть його Хай. І він сидить не просто так в машині. У нього в руках зараз обладнання B Y D, тобто B Y D Denza. Зараз ви бачите процес оновлення блоків Denza N сім двадцять третього року, але також будуть оновлені і блоки і в машині двадцять четвертого модельного року відповідно. Наразі дане обладнання ми тестуємо тут в Китаї, але незабаром воно буде відправлене на наш сервіс в Києві, де ви зможете обслуговувати ваші автівки. Ну і по фактам. Перше, це лакофарбне покриття, як у всіх B Y D, трошки воно ніжне. Тому тут бажано закинути хоча б морду одразу в бронеплівку, чи, як я зробив, покрив машину рідким склом. Це насправді дуже хорошо захищає лакофарбне покриття Дензи, і навіть якщо у вас були якісь маленькі сколи, при поліруванні вони одразу пропадають. Ще одне дуже популярне питання, яке нам задають – лідари. Тут немає його, тут він є. І наскільки він вам потрібен в Україні? Скажу вам так. Основне призначення даних лідарів – це автопілот і адаптивна пневмопідвіска. З автопілотом, в принципі, все зрозуміло. Ця машина може в Китаї їхати від точки А в точку Б, сама, руки назад і розслабляйтесь. Звісно, в Україні, на жаль, це працювати не буде, бо працюють тільки виключно з картою материкового Китаю. Але адаптивна пневмопідвіска. Я їздив як на своїй машині, так і на Дензі без цих лідарів. Сказати, що я відчув різницю? Вообще ні. Тобто ви сміливо можете брати цю машину без лідарів, зекономити собі трохи грошей і будете відчувати абсолютно той же самий комфорт, що і є на своїй машині. Ще одне, на що треба звернути увагу майбутнім власникам компанії B Y D чи Denza, це розвал сходження. Бо всі автівки даного бренду, я маю на увазі B Y D, не конкретно Denza, будь-які B Y D, мають проблему з розвалом сходження з заводу. Тобто вони його просто не регулюють. І в моєму випадку також на п'ятнадцять тисяч кілометрів я поміняв задню резину, бо вона стерлась знутри. Тому, коли ваша автівка приїде в Україну, раджу вам обов'язково зробити розвал сходження. Ще один нюанс – це світло. Так, ми проїхали на Volkswagen ай ді шість майже сто тисяч кілометрів, і треба визнати, у Volkswagen світло прекрасне, в Дензі трошки слабіше. І, до речі, привіт власникам Denza в Україні з чату по Дензам. Ви також це часто обговорюєте.
Автоматичне дальнє світло взагалі біда, ну, в принципі, я його на Volkswagen також не використовував. Але звичайне світло дуже низько світить. За допомогою спеціального обладнання його можна трошки припиняти, і тоді питань не буде. Хоча, чесно вам скажу, мене абсолютно все влаштовує, але знаю, що такий лайфхак зробити можна. В нашому випадку у нас практично вся кольорова гама електрокара Denza N сім. Не вистачає тільки білого, червоного такий кольор був в Доресі, і в рестайлінгу є ще ядрено-голубий такий, який коштує півтори тисячі юаней, насправді дуже красивий колір. Але треба визнати, що дані електрокари не самі популярні в Китаї через одну просту причину – це форм-фактор. Бо китайці люблять чи великі машини типу ем пі ві, чи конкретний ес ю ві. До речі, Denza D дев'ять ем пі ві є найкращим вообще бестселером в Китаї в даному класі. Тому тут просто, ну, мабуть, не дуже зайшло китайцям, і все, отак можна сказати. Але це для нас великий плюс. Чому? Запчастини на ці автівки недорогі. Для прикладу, от той, той же самий zeekr сім X, який є його прямим конкурентом, от позавчора ми відправляли запчастини на нього. Друзі, на ен сім майже вдвічі дешевше запчастини. Навіть та ж, той же пневмобалон. Повірте на слово, просто оця машина буде значно дешевше вам в обслуговуванні. Це її величезний плюс, насправді, для України. Ну і, до речі, говорячи про нашу машину, ми в ній робили рівним счетом нічого, якщо не враховувати резину, яка була жерта, ну тоді ми ще не знали, що розвал сходження треба регулювати завчасно. На мою суб'єктивну думку, салон тут дійсно красивий, якісний, шкіра софтнапа виглядає дуже все красиво. Але, друзі, є величезний плюс даного електрокара – це його ціна. І на сьогодні оця Denza N сім з невеличким пробігом є найкращим співвідношенням ціни якості, бо це єдина машина, яка має пневмопідвіску, має повний привід, має дев'яносто одну кіловатну батарею залізофосфатну і коштує менше тридцяти тисяч доларів. Друзі, як на мене, кращого варіанту на сьогодні, в принципі, немає. І я ще не кажу про те, що є ще задньопривідна версія без пневмоподвіски, яка ще дешевша. На жаль, сьогодні у нас її тут немає, але вона на під'їзді, до речі, до Гуанчжоу зараз. Так що, друзі, ви можете сміливо брати цю автівку, повірте, вона нами вже перевірена часом. Я думаю, що майже двадцять тисяч кілометрів цьому хороший показник. Ну, і ви будете дійсно абсолютно задоволені даним електрокаром.
Ті, хто на нас давненько підписаний, бачили в попередніх відео, як ця автівка реально запала мені в душу ще до того, як ми придбали цей електрокар. І вже зараз в процесі експлуатації сміливо можна сказати, що ми не помилились, тому що ця машина оправдала всі наші надії. Наразі дані електрокари проходять процес оформлення на експорт. І у нас власник даного авто замовив додаткові аксесуари. Я знаю, що це були чехольчики на ключ, бризговики, там є килими і скло, якщо я не помиляюсь.
Власник купив це авто для своєї дружини, і я вважаю, що це прекрасний подарунок, тому чоловіки, беріть на замітку. Із переваг даного електрокару це наявність ві ту ел і розетка двісті двадцять. Ось можете побачити все в дії. Покажу вам ще одну штучку, ми ніколи цього не демонстрували, але, дівчата, зацініть це дзеркало з підсвіткою. Тут можна робити офігенний мейк, все дуже добре видно, тому особисто від мене лайк, лайк, лайк ще раз Дензі. При наявності додатка Denza можна поширювати на екран пасажира повністю трансляцію свого телефону. Так це відбувається. Зараз я відсканувала ку ар код, підключаю, почати трансляцію. Це займає буквально декілька секунд. І ось я вивожу відео свого телефона, дивіться,
Будь ласка, доплатіть ще вісім тисяч юанів.
на екран для пасажира.
Якщо хочете стальний і якийсь там ще, я потім додам, то дванадцять тисяч юанів.
Єдине, що звук іде з телефону, бачите? Але круто, можна дивитись відео.
І двадцяті диски також, будь ласка, вісім. Ну і реальний запас ходу Denza N сім, в нашому випадку повнопривідна. Як ви знаєте, заявлено шістсот тридцять кілометрів по тестам сі ел ті сі, але реально вона проїжджає триста вісімдесят — чотириста кілометрів от по місту Гуанчжоу. Звісно, якщо ви вимкнете кондиціонер, не будете вмикати масаж і будете їхати десь вісімдесят-дев'яносто кілометрів на годину, чотириста п'ятдесят, я думаю, вона без проблем з вами проїде.
І також хочу наголосити на тому, що, замовляючи електрокар з Китаю, все-таки запасний ключ необхідний. Більшість автівок ідуть лише з одним ключом. От сьогодні ми приїхали і підв'язали уже для клієнтських машин два запасних ключі. До речі, він підходить як на ен вісім, так і на ен сім Дензу. Ну, ви самі розумієте, життя всяке буває, а в Україні, як показує практика, це зробити дорожче, складніше і не завжди реально, ну, не для всіх електрокарів. Тому майте на увазі, ми для своїх все робимо.
Як ви бачите, друзі, нашу машину ми вже підняли на дилерському центрі Denza, і ми можемо побачити, як вона виглядає знизу вже через двадцять шість тисяч пробігу. До речі, от зет дев'ять зараз під'їжджає новенький на передпродажну підготовку. Да, хто не знає, кожна машина обов'язково має проходити як в Україні, так і в Китаї передпродажну підготовку. Красивий, да? Диви, як повертає, а? Колеса бачили?
Щас, зараз.
А ну-ка, дивись, хоп. Оце кайф. Ні, ми на ній обов'язково з тобою поїздимо. Скажу вам так, я вже міняв оливу на п'ятнадцять тисяч кілометрів просто для того, щоб зробити такий невеличкий контент для нашого телеграм-каналу. До речі, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. І я поставлю відео, де ми знімали захист, оцей от. Ну, друзі, що, перший редуктор злитий. Ну, от двадцять дві тисячі кілометрів, от олива. Не можу сказати, що... А, ні, ну видно, що от світло, а от темно, да, ну да, світліше все-таки. Згоден. До речі, масляний фільтр, друзі. Song L, Sea Lion і Denza — це одна і та ж машина. По факту одна і та ж платформа. Масляний фільтр, ось. Отут він міняється він. Тільки що менеджер сказав, Е, інтервал заміни оливи за одної фільтра, в принципі, масляного, це три роки, раз в три роки, або шістдесят тисяч кілометрів. Тобто то, що я зараз поміняв на двадцять два, це так, от просто викину сто баксів насправді, бо це реально коштує сімсот юанів в Китаї на ділери поміняти оливу. Але як ви бачите, що складається днище? Це отакий от м'якенький пластик. До речі, да, у нас частенько замовляють саме металевий захист на двигуни попереду і позаду. Тут він просто звичайний отакий от. Але захист батареї. Дивіться, це композитний пластик, тобто це по жорсткості як карбон. Він абсолютно добре захищає, його дуже важко пошкодити. Ну і попереду ви бачите, звичайно, така ж сама, от, звичайно, м'якенький пластик. Ну, нема, не пластик, ворсовий такий матеріал, не знаю, як його назвати. Ну і тут у нас от трубочка, яка випускає рідину від кондиціонера, конденсат. От тільки що менеджер вам сказав, що в машинах двадцять четвертого року був зроблений апдейт системи кондиціонування. До речі, якщо не помиляюсь, в чаті по Denza в Україні хтось також писав, що в машинах двадцять третього року були питання по кліматизації. Так, таке дійсно було, і як би це тупо не звучало, це було через систему D-Link чотири. Зараз система D-Link п'ять убрала цю проблему. Тобто, як ви бачите, це просто софтверний апдейт, який убиває помилку, в тому числі от і кондиціонування. І да, е, ребята правильно сказали, бажано кожні півроку заїжджають на сервіс, просто хоча б збивають помилки, які з'являються в машині. Ну, до речі, саме для цього ми і купили офіційне обладнання B Y D. Якщо швиденько показати, що з машиною трапилось, тут не трапилось нічого. Як ви бачите, всі рычаги, е, всі рычаги рульової рейки, шарові опори, все абсолютно ціле. Я так повторю, що у нас в Гуанчжоу, в принципі, ну, звісно, кращі дороги, ніж в Україні, але я не скажу, що вони ідеальні. Тут багато ям, які, ну, непреднамеренно можна попасти і так нормально пошкодити подвіску. У мене попереду, бачите, все ціле. Абсолютно. Як бачите, ступиці всі там цілі, стойки стабілізатора також. Не знаю, видно вам, не видно, там от вона. Пневмобалон, до речі, також. Ми вже казали, що на Zeekr воно коштує величезні гроші. Тут ні, на Denza це буде коштувати насправді дешевше. А, якщо брати, ну, так казати, неофіційного ділера, то ще буде вигідніше. Ну і рычаги все, як ви бачите. До речі, хто не знав, підвіска у машини — це алюміній. Ну, не вважаючи тільки про рычаги, рычаги це е, залізо. Але попереду підвіска повністю алюмінієва. Тобто вона зроблена доволі так якісно. Ну, звісно, вся машина була, в принципі, розроблена разом, ну, в якійсь степені з Мерседесом. Не знаю, наскільки в мене вийде показати вам тормозні колодки. А, але я бачу, що вони, бачите, ще абсолютно там цілі позаду. Не знаю, що тут позаду, попереду. Попереду Да, тут не побачу нічого за супортом. Ну, до речі, так, хто не знав, Denza — це також гальма Brembo, до речі. От, вентилюємо диски також тут присутні. Сьогодні захист ми знімати не будемо, там, ребятки, бачите, зайняті. Якраз на рестайлінгу міняють дзеркало. Людина потрапила в Д Т П невеличке, відбила дзеркало. До речі, дивіться, навіть для того, щоб просто замінити дзеркало, обов'язково треба потім його прив'язати. Тому у хлопців лежить офіційне обладнання в машині. Друзі, зараз на екрані ви бачите повністю дані розвалу сходження для Denza N сім саме двадцять третього модельного року. Скріньте, зберігайте собі на телефон обов'язково. І так, звісно, перед відправкою, за вашим бажанням, ми можемо загнати будь-який електрокар на офіційний дилер, поміняти оливу, відрегулювати той же розвал сходження, фільтра, купити вам додаткові стійки, прив'язати ключі абсолютно не є питанням. І неважливо, будь то нова машина чи бушна машина. Будьте впевнені повністю в якості вашого обраного електрокара. Ці дані ми показували для машини моєї з пневмопідвіскою. Але якщо ви власник N сім без пневмопідвіски, будь ласка, скриньте ці дані. Заскрінили, так? Да? Але, друзі, якщо ви власник Denza N сім двадцять четвертого модельного року, то також інші показники. N сім з пневмопідвіскою. Скріньте, будь ласка. І, друзі, N сім без пневмопідвіски, двадцять четвертий модельний рік. Будь ласка, ваші дані. Все. Обов'язково підпис-, підпишіть, що ви знайшли ці дані у автосалон на дивані.
Ну, поки Андрій детально вам показував наш електрокар, я часу дарма теж не втрачала, поспілкувалася з хлопцями, які знають ці електрокари просто ідеально. І виявляється, в наступному році бренд Denza планує офіційний вихід в Європу, а саме Італію, Німеччину і Норвегію для марок зет дев'ять і ен дев'ять, тому що вони позиціонують це як міжнародне авто. До речі, вони зараз є в Лондоні, їх можна побачити в Лондоні. І найцікавіше те, що Denza – це перший електрокар від B Y D, а, який має Intelligent Driving Mode. В принципі, для цього і потрібні лідари. На жаль, в Україні ця функція поки недоступна, але якщо бренд планує виходити на Європу, сподіваюсь, і для українського споживача в майбутньому теж будуть позитивні зміни. Тому слідкуємо за новинами.
Ну що, друзі, як вам сьогоднішнє відео? Я сподіваюся, що вам було цікаво побачити, як виглядає Denza спустя вже тридцять тисяч пробігу майже, як вона виглядає знизу. Ну і, в принципі, ми поділилися всім нашим досвідом про даний електрокар. Ну і очікуємо на вас замовлення від так-, отакої чудової автівки, як Denza Z дев'ять. Так що, друзі, дякую вам за перегляд даного відео. Ставайте власниками цих чудових електрокарів, а ми вам всім обов'язково допоможемо. Всім вам дякую за перегляд і до наступного тижня. Всім пока-пока.